Роздумуємо над книгою Буття, 2 глава, 8 речення далі. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на вигляд, на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. Господь Бог все зробив для нас якнайкраще, щоб ми жили, не горювали, щоб були щасливі з Богом. Але, на жаль, первісні люди не послухались Господа Бога. Адам згрішив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево принадне на погляд і добре для поживи. Тож багато що є принадного на погляд для нас в цьому світі. Любимо красу природи, красу гір, морів, рік, океанів. Любимо дивитися на тваринний, рослинний світ, на птахів, на різні краєвиди, хмари, на захід сонця, на зорі. І все принадне нам на погляд. А також вже є щось сучасніше, принадне нам на погляд. Заходить людина в магазин, і там багато одягу нового, і дивиться, гарне, принадне на погляд. Чи заходить чоловік на автобазар, і там дивиться такі машини різні, він те все оглядає, питається, які дані тих машин, автомобілів, скільки вони коштують, які якості, провіряють, чи добре, чи ні. Чи що інше, людина має собі до серця, любить, задивляється. Кожен має свої якісь уподобання. І повинні ми вдумливо дивитися і осмислювати реальність, що навколо. Бо не все, що принадне для нашого погляду, не все, що нам сподобалося зовні, є нам корисне. Гарна етикетка, ми думаємо, ось гарний буде продукт. Але то тільки зовні була реклама гарна, а на загал той продукт був недобрий, не настільки якісний, як здавалося на перший погляд. Чи яка їжа, думаємо, ось вона буде добра, смачна, але виявилося, що та їжа не така вже і смачна, і Те, що на перший погляд здалося нам добрим, потім було і не зовсім добрим. Тому треба дивитися нам на суть речей, осмислювати, перевіряти, пробувати і все співставляти згідно Божих законів, згідно волі Небесного Отця. Ось така то мода, наприклад, в суспільстві чи в частині суспільства. І деякі так вже одягаються, і здається дуже гарно, але надто відкрито чи якось непрактично. І ми розуміємо, що нам це не потрібно, але ось начебто людям потрібно сподобатися, і тоді перебуваємо в роздвоєнні, чи зробити собі вигоду, чи все ж таки подобатися людям в тому, що є недосконале чи погане. І треба нам завжди вибирати те, що є Боже, те, що нам для добра, а не для того, щоб лише перед кимось виглядати так, як вони. Непрактичності, недосконалості чи навіть грішності. Тому те все, що є принадне на погляд, маємо оцінити. Ось гарне вино чи гарна пляшка оковитої. І, здається, дуже все мило, компанія. Але треба думати головою і не напитися, і мати міру, чи взагалі уникати пияцтва. Так само в наїдках мати поміркованість, щоби не об'їдатися. Бо багато що є приємне на столі, коли гостина яка. Але це не означає, що ми все маємо попробувати, все з'їсти, щоб потім мучитися, що ми переїлися, що нас щось болить. Принадне на погляд і принадне для наших почуттів, відчуттів маємо осмислити, перевірити, співставити з Божими законами, здоровим глуздом і те, що добре, робити, а те, що погане, уникати, поганого не чинити. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево принадне на погляд, і добре для поживи. Первісні люди тоді їли зелень, їли те, що було рослинною їжею. А вже після гріхопадіння почали вони харчуватися тваринною їжею чи рибами. Потому сказав Бог: ось даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням. Вони будуть вам на поживу. Тож люди були тоді вегетаріанці. Чи людина, Адам, був вегетаріанцем з Євою.
Ми ж хочемо бути з Богом, і для нас головне пам'ятати, що всяка пожива є для нас корисна, якщо ми її мудро вживаємо, і благословиться Божим Словом і молитвою, як каже апостол Павло. Тож не стаємо якимось особливими гурманами в їжі, не шукаємося щось такого дуже вичурного, такого дуже смачного, а їмо те, що корисне, менш більш нам приємне, для того, щоб підтримувати організм при здоров'ю, а не для того, щоб догоджати собі і набрати зайву вагу і бути якимись капризними щодо їди. Те саме вчимо і наших дітей, щоб їли корисну їжу, а не тільки хотіли щось солодкого, шоколадів чи що інше, морозива чи що інше. Можна десь колись щось особливо з'їсти, але на загал їмо те, що корисне, не лише те, що принадне на смак чи погляд. Господь Бог про нас дбає, і повинні ми впорядкувати своє життя згідно Божих законів, згідно волі Божої. І виростив Господь Бог з землі всяке дерево, принадне на погляд, і добре для поживи, і дерево життя посеред саду. Дерево життя посеред саду. Господь Бог є вічний, і Він дає нам життя вічне. Маємо бути з Богом, потрібно покаятися з гріхів, посповідатися, причащатися регулярно, своєчасно каятися і бути з Господом Богом. То Він є наше життя. Він вічне життя, Він є щасливе життя для нас, Він є життя в повноті. Христос Господь дав нам через смерть і воскресіння доступ до цього дерева життя, доступ до Пресвятої Трійці, до життя Божого. І власті Святого Духа ми є з'єднані через святі тайни з Богом Тройці Єдиним і отримуємо, якщо будемо вірні Богові, вічне щасливе життя з Господом, безмежному щасті, безмежній любові, радості, безмежному добрі, яким є Господь Бог. Будемо з Ним, і нам буде дуже добре, дуже щасливі будемо назавжди, вічно. Тому дерево життя, яке було посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла.
Так сказано, начебто символічно, але Господь Бог дав зрозуміти, що є вічне життя, і що треба пізнавати нам Бога, Його любити, для Нього жити, добро чинити, виконувати волю Господню, триматися Господа Бога і уникати всякого зла. А бути без Бога – це є зло. І коли вже чинить людина різноманітні гріхи, це значить, вона без Бога, зневажає Господа Бога і відкидає Його, і чинить різноманітні погані діла, чи проводить грішні бесіди. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево принадне на погляд, і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. Святий Духу, допоможи мені
Допоможи
відкидати зло, а вибирати Господа Бога,
відкидати зло, а вибирати Господа Бога, чинити добро,
чинити добро, жити в Божій благодаті і правді.
жити в Божій благодаті і правді.
Небесний Отче,
Небесний Отче,
дякую Тобі в ім'я Ісуса Христа в Святому Дусі
в ім'я Ісуса Христа в Святому Дусі,
за все, що Ти для мене вчинив,
за все, що Ти для мене вчинив, за дар Твого Сина, за дар Святого Духа, за Твою любов і милосердя, турботу щодо мене, щодо людей.
за дар Твого Сина, за дар Святого Духа, за Твою любов і милосердя, турботу щодо мене, щодо людей. Дякую Тобі, Боже, за цей світ,
Дякую Тобі, Боже, за цей світ,
який Ти сотворив для нас,
який Ти сотворив для нас, для людей.
для людей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.